Агой, мої любі поціновувачі Sims 3. Ми продовжуємо з вами знайомитися із Сансет Веллі і вивчати його родини. От, ви мені в коментарях не пишете, яку родину ви хочете оглянути наступного разу, тож я обрала родину Банч. Приємного вам перегляду. Значить, ось історія. Двоє батьків, що працюють, жонглюють сім'єю, домашніми справами та кар'єрою, тоді як їхні четверо дітей бісяться і шалено бігають. Як знайти баланс для цієї сім'ї з 6 осіб, щоб залишатися при здоровому глузді? Це пишуть нам розробники. Значить, що ми тут бачимо? Яка в нас родина? Вона величезна просто. Ой, тут у нас назначаються ці НПЦшки, понятне діло. Скільки у нас тут осіб? Це мама Джуді Банч, татко Джек Банч, Ітан Банч, найстарший син, далі йде Ліса Банч, дитина, ну, друга по счету <laughs> після Ітана за старшинством, Арло Банч і Дарлін, наймолодша дівчинка. Значить, мама спостерігає зараз за тим, як її син катається. Він тут сам катався, вона прийшла його толкати. Давайте будемо розбиратися, що тут взагалі відбувається. На Вікіпедії, точніше на Sims Wiki, пишуть, що у Банчів, здається, трохи драматичне життя. Джек – комунікабельний військовий, який любить смажити барбекю. Джек пішов сина задрочувати, який дивився телек. Він пішов, усівся і тут робить гамає. Значить, Джек у нас комунікабельний військовий. Дивіться, який він комунікабельний. Він гарний шутнічок, мутнічок, любить природку, перфекціоніст, цей пліткар і садівник. І він хоче вивчити навичку садівництва. У них є невеличкий садочок. Ось тут, бачите, у них є тут яблуньки і все таке. От. І він садівник, це, напевно, його садочок. Він працює у нас на 8-му рівні армії, аж нічого сі. І в нього по навичках для роботи тут все погано, з босом стосунки взагалі очко. Де у нас бос? Хто бос? Непонятно, хто бос. Хорошо. Давайте розглянемо ще, які в нього смаки, бо я це якось часто пропускаю. Він любить гамбургери, мабуть, от він любить гамбургери, приготовані на грилі. Він любить такий колір води, <laughs> аква, і поп-музику. Його дружина Джуді Банч, вона дуже емоційна, вона чистюля, якщо так натиснуть, а в них не брудно в хаті, нічого не забруднилося, тож вона не може почистити щось у хаті.
Щось вони всілися всі в приставку грати, вообще охренели ребята. Вона також перфекціоністка, любить родину. Блін, Енрас мені присилає всякі дебільні сповіщення. Я нову просто гру почала, щоб вони були всі чистенькі, як стеклышко, а не їм не поназначав Енрас всяку хрень, типу коханці там з тим, з цим. О, і дивіться, Family Oriented, вона там, ну, коротше, любить сім'янинка. І вона хоче завести дитину і ще одну. Вона нарожала вже четверо дітей, і вона хоче ще. Тут пишуть, що Джуді – це працьовита науковиця в цьому, в Вікіпедії, в Вікі. Вона працьовита науковиця на шостому рівні кар'єри, і нормально, в принципі, у неї все з навичками, які їй потрібні для цієї кар'єри. Хоч і в Not So Berry грай, перефарбовуй її в м'ятний колір волосся та грай. У неї пишуть, що немає часу на хобі та тренування, і колись вона була струнка, але після того, як вона понарожала чотирьох дітей, фігура її змінилася, вона страждає, типу, на ожиріння, тут написано так в статті. Ітан, найстарший син, а давайте Джуді подивимося, що в неї, які смаки. Вона любить французьку музику, вафлі і цей спайсбері колір такий ягідний. От. Ітан у нас найстарший, популярний хлопчик в школі. Дивіться, який він, popularity прям. Має чудові стосунки зі своїми всіми братами і сестрами. Дивіться, з Дарлін найкращі друзі, з батьками друзі. Вообще, такий він чисто комунікабельний челік, який доброзичливий до всіх. Він також гарно навчається, пишуть, на четвірочку навчається. Вот. І, коротше, він такий весь хороший мальчик. Він хоче влаштуватися на неповний робочий день. Давайте ми це і зробимо потім. Це ми все повідміняємо, тому що, ну, якби, да. Потім іде Ліса. З усіх чуваків банчів вона мені подобається, того що, ну, я не знаю, в неї така зовнішність прикольна. І вона любить <laughs> рожевий колір носити. Вона пише, що навпаки, вона проблемна підлітка. Мені здається, чи в неї якісь синяки на ногах. Я бачу, ви рубитеся нормально в приставочки сьогодні. Вирішили мені на запис це зробити. Значить, вона у нас ця не якась неприлічна клептоманка та снобка вообще, ти що? Вона зла, бере участь в бійках. Я думаю, в неї тут є якісь погані стосунки з кимось. Ні, в неї нема поганих стосунків з кимось, дивно. Але вона краде речі, що робить її проблемною підліткою. Вона хороша подруга Віджея Альві. Ось, пожалуйста, Віджейчик. Альві.
О, ти дивися, вони тут, бач, вже той, дружать. Голі Альто і цей Паркер Лангерак. А Бастер з Бессі Клавел щось не те саме. Погано в них все. Не раз тут по повній програмі шманає їх, я кажу. Яка вона булочка просто з масличком, мені подобається ця жінка. Потом, господи, так, ми це розглянули. Вона любить фіолетовий, хоча носить рожевий. Хоча, можливо, це фіолетовий. Любить арахісове масло і желе, і електроніку. В неї є друг Віджей, у Ітана хтось є другом, кромі його родини. А, ось якраз Дастін, Паркер Лангерак з ним дружить нормально. Далі йде Арло. Оцей хлопчак, який качається тут на своїй гойдалці. Він дуже гіперактивний, спортивний. Бачите, все натякає на те, що він спортивний, в нього там ця вся в спортивних принтах ця штука, і він весь такий. Весь такий на спортіки, значить. Він любить бути на вулиці, він захопливий, знаєте, такий excitable, збуджений в очікуванні чогось, впечатлительний, коротше, і атлетичний. Вот. Він дружить з більшістю членів родини. От прям гарні друзі, з сестрами, з братами, але з Дарлін в нього все погано, тому що вони два пиздюка, які одне одного задрочують, постійно ходять. Вот. І в них з Дарлін жахливе суперництво, тут пишуть в Вікіпедії. Але лише тому, що Дарлін дуже хоче уваги від батьків. Де вона, моя хороша? От вона. Давай ти тут зробиш якусь зажарку. Мафіни з ваніллю. Наколотиш колотушки. Щоб добитися уваги від батьків. Дивіться, яка я класна. Дивіться, як я вмію гарно вже доросла пекти тут всякі печки. Так от, вона смілива, вона невезуча і чокнута, шибай голова, коротше. Вона ляже кістьми, щоб отримати симпатію батьків. Вона надзвичайно смілива і чокнута. Вот. Ще тут пишуть таке спостереження, що... Що у нас? Ванільний мафін, хай мамця з'їсть. А вона пішла щось інше їсти. Давай, з'їж ванільний мафін, скажи своїй дочці, що вона... Охренела! Забрала, положила в холодос. Короче, вообще капець. Ой, така мама, прям булочка з масличком, мені подобається.
Не задрачуйте. З'їж ванільний мафін, все ж таки той. Вот. Тут пишуть таке спостереження, що у Джека і Джуді каштанове волосся. Бачите, Джуді от каштанове в неї. Джек лисий, звісно, тому що він військовий, його стрижуть там постійно. Але вуса, бачите, в нього коричневі, і брови в нього <laughs> коричневі, а вся родина, всі діти білобрисі. <laughs> Мені цікаво дуже сильно, це недоработка цих розрабів, чи вони на щось натякають. Давайте подивимося, може, генеалогічне дерево, може, тут є якісь діди-баби. Ні, бабів, дідів тут немає. Вот, тільки батьки, <laughs> ну, тож будемо лише здогадуватися, що тут у них відбувається. Джек, я тобі пропоную щось пожарить на своєму грилі, раз ти вже дуже так любиш його. Хот-доги, тофудоги. Ти більш нічого не вмієш готувати. Капець. Жив-жив і нічого не навчився готувати більш на грилі. Щось воно мені лагає, мені не подобається взагалі. Хай він піде тоді і захарвестить все тут в своєму садочку. Ми підемо до Джуді. Так, у неї є бажання завести ще одну дитину. Не знаю, куди ти їх хочеш заводити. Вот. У цієї сестри є вивчитись їздити на авто, щось купить. Коротше, офігієш ти, щось куплять, отстань. Що хоче Джекчик? Він хоче gardening skill і піти на рибалочку, ну, звісно. Ітанчик хоче влаштуватися на неповний робочий день. Ітанчик сидить цілий день, диван пропержує просто. Ну, давай, я не знаю, підемо, влаштуємо тебе на роботу. Куди ми тебе влаштуємо? Ні, лагає просто знатно, я не знаю, це просто якийсь піздець. Можна або в супермаркет, або в книжкову крамницю. Давай підеш в книжкову крамницю. Вот, ти хотіла part-time job? Нет, тоді іди гуляй. В прямому смислі йди гуляй на пляжик. Пошли з тобою. Може, щось можна буде той цепануть на пляжі. Боже, як же ж воно мені тормозить. Треба, мабуть, щось поколупатися в налаштуваннях, щось десь зробити, тому що це якась капзда. Я там встановлювала всяку хрень і, походу, щось не те встановила, що воно мене так фрізить жорстко. Воно прям так у мене не фрізило ніколи, мені здається. Дивіться, який гарний пляжик. Це просто slay. А от дивіться. Да, го. А ось дивіться, віджейчик. Віджейчик. Написано, до речі, написано. Давайте ми його покажемо funny відео йому. До речі, зараз у нас літечко. І можна сходити, скупнутися, в принципі, в океанчик отут от во.
Коротше, написано, що Віджейчика вона кохає його. Скоріше за все, вона в нього закохана. Цього Альві. Вони гарні друзі. Знаєте, давайте що зробимо. Вона ж чокнута шибайголова. Зараз ми з ним чуть-чуть friendly щось спліткуємо. Вот.
Bargo.
Поговоримо про
Onozida.
день, спитаємо опачки.
Abba Nawu. Wibs.
Ну да, <laughs> вона в нього закохана. Він їй подобається. І вона, мабуть, також йому подобається.
Phoebe Falu. May.
Мені так здається. Он, вискочило в нього, що подобається. Давай тоді спробуємо ось це зробити. Опа! Ну да.
Mm.
Все. Ми звели Лісу і Віджея. О, вони однаково чокнуті.
So.
Да-да-да, вони однаково чокнуті, шарахнуті. Давайте ще з ним покрутимо тоді flirtatious joke.
Huba do Brigorna Wanza.
Amorous hug. Все, воно тут уже у них відкрилось все.
Shagulafas.
Спитаємо в нього знак зодіака.
Ah.
Та вообще дивіться.
Santuhan.
Такі у вас розговорчики. Слухайте, вимкнула ті обоссані сповіщення від NRAS Story Progression,
Amba Nisi.
Gord.
то воно наче й фрізить не так стало.
Heptulim Sibi Zala.
Na.
Бо я, бляха, почала ж цю нову. А, він риби, fishes. Я ж почала нову гру, коротше. Давайте йому ще Silly Face. О, ми можемо щось стибзануть.
Yaga, Yaga.
Ми тут не можемо нічого стибзануть, да?
<laughs>
Ой, вона його прям розкриває, він такий прям весь чокнутий, childish і все таке.
Bonnie Wop.
Давайте підемо скупнемося тут з Віджеєм. Го. Я б ще послала б їх галяка скупатися, потому що. Да, дивіться, перестала так сильно фрізить. Це через грьобаний story progression і невідключені сповіщення, воно мені підвантажувало все. Про кожного встречного поперечного, хто там той щось, чи роботу знаходить, чи ще щось. В тапках залізла прям. А цей в кросовках просто в воду затусувався і в неї війшов. Скажімо так. Ні, вони мені, ну, подобаються прям. Прям хорошо. Я наступного разу якраз ми пограємо за Альві, за родину їхню. Вот, і я не буду нову гру починати. Вони вже будуть мутити тут муточки. Да.
А Ітанчик тут на вулиці спапєшив цього ландграба.
Zos, Ebidivo, Palawa, Shalabo, Zine,
І дивіться, що я вам хочу показати. Дивіться, як гарно. Щас.
Gazu Cerno E G Rizadi Reeps.
Оцей пастерок – це Хенк Годдард і Поліна Ван.
Or Rex, Asti Poham Dwa,
І вони рекламують... Що вони рекламують? Знайомство по телефону чи що? Ну, коротше. В рекламі знялися. Я навіть не знаю, що показувати вам в наступній серії. Ось цих чиліпіздриків чи Віджея Альві з батій. <laughs> Не знаю. Слухайте, давай ти будеш чамчурить додому, тому що, ну, ти ж хороший мальчик, а скоро комендантська година. Він хоче познайомитися з Вітою Альто. А ви знайомі? А, вони знайомі. Во, Ліса також має бути вдома через годину. Інакше їй дадуть піздіків. Давайте подивимося, хто тут. Тут нікого нема з наших знайомих. Ні, це просто постери з кінчиків. З фільмців якихось. Оцей прикольний постер. А мені хотілося б на цьому і закінчити. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, можливо, якийсь. Можливо, ви грали за цю родину і любили прям грати саме за них. Я дякую моїм шановним любим спонсорочкам, котрі підтримують мене на патреоні. А ми з вами зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!